У Тернополі активні та ініціативні люди представили свої соціальні та бізнес-проекти на загал. В рамках воркшопу презентували дев'ять кращих ідей. Тернополянка Марія Маладика – одна із тих, хто представив свій соціальний проект. На подібному заході жінка вперше, розповідає, разом зі своєю командою презентує на воркшопі проект «Бабусина хата». Його ідея полягає в створенні інтерактивного музею та відпочинкового простору на базі автентичної садиби з метою популяризації родинного дозвілля та сімейних цінностей.
Ми зараз всі спішимо кудись, всі щось хочемо встигнути, заробити, щось показати дітям, особливо всі новаторські технології, але ми забуваємо про те, що в нас є хороша база наша історична, є хороші традиції, у нас є дуже багато ремесел, які дітям теж дадуть велику користь в розвитку своєму. Тому я хочу своїм проектом якраз донести отакі, отакий меседж, що давайте будемо разом спілкуватися, будемо налагоджувати сімейний відпочинок, не лише діти окремо, батьки окремо, але й разом, щоб це було корисно.
Жінка розповідає, етносадиба розташована у надзвичайно мальовничому місці, на межі трьох районів – Зборівського, Збаразького та Тернопільського. Це дасть можливість показати людям весь колорит сільської місцевості та наблизити їх до природи.
Це буде не просто музей, якраз е, такою нашою відмінністю, що це буде інтерактивний музей. Тобто ви не просто прийшли, подивилися на експонати, ви будете мати можливість все спробувати, у нас будуть цікаві майстер-класи, ви можете перевтілитися буквально в того селянина двадцятого століття. Це у нас такий музей буде побуту, де можна буде спробувати той побут, розпалити ту піч, спекти цей хліб, де можна буде спробувати виготовляти одяг, не просто його одягнути чи сфотографуватися, а спробувати ткати, спробувати виготовляти навіть ті самі крайки, чи навчитися вишивати.
Окрім цього проекту, на заході представили й інші. Так, серед них були ідеї встановлення питних фонтанів у навчальних закладах, створення бізнес-клубу для різних вікових груп, створення мобільного додатку з динамічною картою вільних паркувальних місць. Голова молодіжного центру праці Ірина Яремчук розповідає, переможе у цьому воркшопі лише один проект.
Наше завдання, перш за все, допомогти допрацювати цю ідею. Однак також у нас є переможцевий подарунок, це сертифікат на три тисячі гривень, який може використати потім на реалізацію своєї ідеї, на різні інформаційні, рекламні послуги, які будуть потрібні в рамках цього проекту. Окрім того, що найцінніше, вони мають знайомства з тими людьми, які в подальшому можуть з ними співпрацювати і допомогти їм реалізувати їхні ідеї.
До слова, на цьогорічному воркшопі учасники представили дев'ять бізнес-ідей та соціальних проектів.